Спілкуєтесь, не хочете з банком співпрацювати.
Та ти слабий, блядь, я даже з тобою балакать не хочу, вообще не цікавий.
А при чому тут я взагалі? Ми вам намагаємось лояльно на послуги піти.
Бо ти не підходиш для цієї роботи. Скорее всего.
А 9 років ось ви не платите, сперечаєтеся, будь ласка.
Бо,
Це ж ви так спілкуєтеся, що нам з вами робити?
чувак, ну ти слабий, чи ти не розумієш, що я тобі кажу, чи що?
Ми вас чекаємо.
Ну ти слабий для цієї роботи.
Та ви не йдіть від розмови, будь ласка.
Та я никуда не иду, чувак, вы мне тут 2 года звоните.
При чому тут це?
Поверь, таких слабеньких, как ты, еще не было. Мне даже не интересно разговаривать. Я обычно люблю, когда там напрягаю там
Так ви ж не одна така людина, 30 мільйонів клієнтів. А я не хочу сваритися з клієнтом, краще лояльно спілкуватися, тоді вони погашають.
30 миллионов. Не, ну понимаешь, лояльність должна бути, коли ти перемагаєш в розмові, ти там тримаєш там людину на якійсь там домовленості, що людина з тобою знаєш, такій спільній розмові і довіряє.
Навіщо сваритися? А я не намагаюся вас перемогти.
А я тобі не довіряю, бо ти двічі помилився, двічі намагався мене обманути, і виходить така ситуація.